Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Вест Гем Юнайтед та Манчестер Сіті 3-1. Манчестер Сіті перемагає. Підопічні Хосепа Гвардіоли здобувають 3 залікові бали. Давайте по порядку, мої любі друзі, про даний поєдинок поговоримо. Стартові склад 4-2-3-1. Стартова розстановка Вест Гем Юнайтед. Підопічні Лопетегі вийшли грати саме по розстановці 4-2-3-1. Альфонс Ареола, француз, у воротах, Мавропанос, Кілман захисники, Емерсон, Арон Бісака по флангах, Родрігес, Альварес центральні опорні півзахисники, Лукас Пакета центральний атакувальний півзахисник, Матеус Кудус, Джаред Боуен по флангах та Антоніо у нападі. Ось такий стартовий склад Вест Гем Юнайтед. Підопічні Хосепа Гвардіоли 3-2-4-1, стартова розстановка Манчестер Сіті у воротах Едерсон, Мануель Аканджі, Рубен Діаш, Йошко Гвардіол, три захисники. Ніко Льюіс, Матео Ковачич, центральні опорні півзахисники. Кевін Де Брюйне, Бернардо Сільва, центральні атакувальні півзахисники, Джек Гріліш, Джеремі Докю по флангах, Ерлінг Голланд у нападі. А тепер давайте по матчу. Знаєте, друзі, Манчестер Сіті прогнозовано захопив ініціативу, команда Хосепа Гвардіоли більше володіла м'ячем, більше атакувала. Ну і цей натиск вилився в забитий м'яч. На 10-й хвилині Бернардо Сільва знайшов Холланда. Ну, а норвежець прекрасно скористався своєю нагодою, забиває Манчестер Сіті на 10-й хвилині швидкий м'яч. Але Вест Хем Юнайтед на 19-й хвилині відповідає, Рубен Діаш зрізає м'яч власні ворота, ну буває таке. В цілому Рубен Діаш дуже хороший матч сьогодні провів. І цей автогол, він на Манчестер Сіті ніяк не вплинув. Команда, да, пропустила 1-1, але Манчестер Сіті і надалі продовжував домінувати. І на 30-й хвилині з передачі Ніка Льюїса Ерлінг Галанд робить дубль і робить рахунок 2-1 на користь Манчестер Сіті. Футболіст національної збірної Норвегії Ерлінг Галанд. Взагалі Ерлінг Галанд просто в якихось неймовірних кондиціях. Ось. А ось у другому таймі мені дуже сильно Вест Хем Юнайтед, чесно, сподобався, тому що Вест Хем Юнайтед в перші хвилин 15-20 виглядав доволі цікаво. Супер шанс був у Матеуса Кудуса, коли Матеус Кудус вийшов один на один і влучив в хрестовину. Хоча ні, не в хрестовину, хоча ні, скоріше за все, там був удар саме в хрестовину. Супер шанс Матеуса Кудуса. Матеус Кудус міг зрівнювати рахунок. Вест Хем взагалі дуже так потужна команда розпочати. І атаки були непогані, підходи були. І було таке відчуття, що Вест Хем може і забити. Там Томас Соучек мав непоганий момент. Ось, але це всі сподівання. Ерлінг Галанд на 83-й хвилині підставив під сумнів Нуньєс. Колишній футболіст Вулвергемптона віддає розрізну передачу на норвезького бомбардира. Но норвежський супербомбардир виходить один на один і спокійно забиває. Забиває Ерлінг Галанд, робить хет-трик, очередний хет-трик Ерлінга Галанда. Він і зробив проти Іпсвіча хет-трик. І сьогодні знову хет-трик.
Ерлінга Голланда. Неймовірний просто якийсь результат. Уявіть собі, мої любі друзі, три матчі, а у Ерлінга вже 7 м'ячів. Якщо таки далі піде, то Ерлінг, я не знаю, там якийсь рекорд просто-напросто встановить в англійській прем'єр-лізі. Просто якась фантастика, що коїть Ерлінг Браут Голланд. По статистиці Манчестер Сіті абсолютно по всім статистичним показникам підопічні Хосепа Гвардіоли переграли Вест Хем. 10-23 за ударами по воротах, 2-8 ударів в площину, 31-69 контроль, 83% точність передачі Вест Хема, 92 у Манчестер Сіті, 11-3 за кутовими. Вест Хем був один гольовий шанс. Одна гольова нагода опущена, якраз це шанс Матеуса Кудуса. Оцей вихід 1-1, коли влучив хрестовину Матеус Кудус. У Манчестер Сіті 5 гольових нагод, 3 гольові нагоди упущені. 326 передач футболісти Вест Хем Юнайтед виконали, 272 передачі точні, 83% точність передач при 31% контролі м'яча, і вважається дуже хороший результат. Ну, дивіться, у Вест Хема 31% володіння, точність передач складає 83%. В своїх пасах футболісти Вест Хема, як ви бачите, майже не помилялися. Манчестер Сіті 716 пасів, 660 передач точні, 69% володіння, 92% точність передач, неймовірні показники підопічних Хосепа Гвардіоли, як завжди, Манчестер Сіті просто на висоті у компонентах, точність передач, кількість володіння. Ось, тільки, напевно, Ліверпуль та Арсенал можуть тут з Манчестер Сіті так пободатися, да? Ось, Манчестер Сіті дуже багато володіє м'ячем, ось, один офсайд у Сіті, 0 у Вест Хем Юнайтед, 23 удари у манкуніанців, 8 ударів в площину, 10 ударів було в ворота, мої любі друзі. Один удар, до речі, був ще нанесений в каркас воріт, 5 ударів було заблоковані. Ось, Вест Хем Юнайтед 10 ударів, 2 удари в площину, 5 ударів повз ворота, 2 каркаси воріт, справедливості раді, 3 удари заблоковані. По успішних відборах краще Манчестер Сіті, 12 успішних відборів, 80% їхня успішність. 6 відборів у Вест Хем Юнайтед, 54% їхня успішність, 5 сейвів Альфонса Ареоля, 2 сейви Едерсона, 20-19 м'яча, до речі, по виносу м'яча майже рівновага. 6-7 по перехопленнях на користь Манчестер Сіті, 10 порушень правил У Вест Хем Юнайтед 3 жовті картки, у Манчестер Сіті лише 3 порушень правил, але справедливості раді з 3 порушень правил аж 2 жовті картки. Підопічні Хосепа Гвардіоли. Тобто, якщо і фолили, то фолили, прям зривали контратак там, ну то фолили футболісти Манчестер Сіті, я би сказав, по ділу, да? В тих випадках, коли справді треба було це робити, коли були небезпечні атаки. Ось. Ну, Вест Хем Юнайтед там більш фолив, ну команда взагалі фізично дуже сильна, команда грає дуже так жорстко, я би сказав, Вест Хем Юнайтед. Там ще дуже багато футболістів збірної Чехії у Вест Хема. А ми знаємо, що Чехія ось полюбляє такий стиль, дуже такий жорсткий, да? Дуже багато боротьби Вест Хем нав'язує. Вест Хем то нав'язав то свою гру, Вест Хем то нав'язав свою гру Манчестер Сіті, але Манчестер Сіті, да, Манчестер Сіті відрізком було нелегко, я ж кажу, початок другого тайму взагалі в мене було відчуття, що Вест Хем може забити. І майже це і сталося, коли Матеус Кудус там влучив хрестовину. Вест Хем міг забивати, якщо б пощастило, вони могли забити. Але я ж кажу, в цілому Манчестер Сіті абсолютно по ділу перемагає, і Ерлінг Холланд найкращий футболіст матч, людина робить хет-трік. Ерлінг, я чесно щасливий за нього. Неймовірний бомбардир. Ну, а Манчестер Сіті виходить на першу позицію в англійській прем'єр-лізі. Підопічні Хосепа Гвардіоли набирає 9 з 9 можливих балів. І різниця плюс 7. Манчестер Сіті налаштований серйозно, мої любі друзі. Навіть незважаючи на те, що підопічні Хосепа Гвардіоли 4 роки підряд, да, виграють англійську прем'єр-лігу. Але замало для підопічних Хосепа Гвардіола. Це замало, вони голодні, вони хочуть іще, ще, ще, ще. Тому Манчестер Сіті, мої любі друзі, налаштований серйозно. І вже поєдинки проти Челсі, проти Іпсвіча і проти Вестхема. Вони це доказують. Вони це доказують. Нас очікує дуже цікавий сезон англійської прем'єр-ліги. Подивимось, як там воно буде далі. Сьогодні я хочу констатувати факт: Вест Хем Юнайтед 1, а Манчестер Сіті 3. До речі, в минулій кампанії, в попередньому сезоні був асинхронний рахунок на цьому полі, також 3-1. Це типу улюблений рахунок Манчестер Сіті проти Вест Хема, тому що і в травні також 3-1 Сіті переміг у Вест Хем Юнайтед. Ось, якось так. Дуже, дуже, дуже цікава статистика. Ось. Ну, чесно. Як в асинхронному якомусь режимі команди грається, ось тут 3-1, ось тут 1-3, ось тут 3-0. Ось, якось так. Ну, добре, любі друзі, дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.